Ну що, Юльчику, відпустимо всіх на канікули?
Нас?
Ні, не нас, не нас. Усіх, усіх.
Я би відпочила.
<laughs> Ні, ні за що. Як я без тебе? Ти що? Я без тебе жити не можу. Життя не рухається.
Я без тебе також.
<laughs> Дякую. Ну що, дівчатка, прийшов Рамадан. Вітаємо всіх із настанням Рамадану. Бажаємо і вам, і вашим родинам віри, здоров'я, духовного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Надіюсь, цей Рамадан буде легким для вас. Легким і оптимістичним. Ми хочемо вам оголосити, що ми вам даємо невеличкі канікули. Нам знову ж потрібно зробити невеличку перерву для того, щоб домонтажувати, дещо переробити, дещо доробити. Для цього нам потрібен час. Для вас це великий шанс, хороший шанс для того, щоб переглянути ті відео, які ви ще не переглянули. Прокоментувати ті інтерв'ю, які ще не прокоментували. Можливо, хтось перегляне другий, третій раз. І, будь ласка, пишіть коментарі. Дівчата очікують на коментарі. І нам цікаво знати, що ви думаєте про цей проєкт, що вам подобається, що не подобається. Будь ласка, невеличкий коментар. Дівчаткам буде приємно, і нам теж. Нам вдвічі буде приємніше.
Це точно.
Так що відпочивайте, набирайтеся сил. Побачимося з вами після Аїду. Перша п'ятниця після Аїду. Проєкт продовжує свою роботу. А поки що, дівчатка, протягом цього місяця ви будете відпочивати, а ми будемо працювати. І коли я дзвоню до вас чи пишу повідомлення, я очікую тільки на одну відповідь. Так, я згодна, і коли приїжджати. Домовились?
Я згодна, я класна. І я не боюсь про себе кричати на весь світ.
Так, саме так. Так що зустрічаємося після Аїду, після закінчення Рамадану. Проект буде продовжуватися. Будуть нові зустрічі,
Нові історії,
нові історії, нові поїздки,
нові поїздки.
трошки новіший формат.
Чекаємо на ваші коментарі для того, щоб зробити роботу нашого проєкту більш цікавою для вас, кращою і більш цікавою для вас.
Краще.
Очікуємо з нетерпінням.
І чекаємо лайкосики. Чекаємо лайкосики.
Подобайки, подобайки.
<laughs>
Ми вас обожнюємо.